Отримав від вас інформацію колонку.
Підтримка ініціатив, спрямованих на розвиток і патріотичне виховання дітей – важлива складова розвитку і успішного майбутнього громади.
Оскільки я прізвище області табір, але
Конотоп – одне із двох міст Сумщини, в якому активно розвивається пластовий рух, який всіляко підтримує керівництво громади.
і думав, можливо, команду АТО з мультиком. Задоволені чи ні, зрозуміло, але ви
Нещодавно представники станиці Конотоп Пласт енд Соу отримали після різдвяний подарунок від очільника Конотопської громади Артема Семеніхіна.
класні. І першокласники до нас підключать колонку, увагу.
Для потреб конотопських скаутів, зокрема, було передано ліхтарики та зарядну станцію «Екофло».
Для пласту ось такий пристрій EcoFlow, щоб дітки могли займатися, там ноутбук могли підключити, коли відключення світла, чи десь, можливо, в укритті будуть щось робити, чи взагалі себе будуть брати кудись на вишколи, десь на табори. Ось така EcoFlow тепер у вас є.
Під час зустрічі юнаки та юначки оцінили функціональність гаджетів і подякували меру за підтримку.
Дуже корисна річ. Дякую.
Управлінська стратегія керівника Конотопської громади Артема Семеніхіна спрямована на заохочення установ та закладів міста до участі у проєктах від міжнародних гуманітарних організацій та грантодавців. Одним із успішних прикладів роботи у цьому напрямку є позитивні зрушення у роботі територіального центру соціального обслуговування. Наразі у приміщенні соціального центру встановлено три локації, які розраховані на організацію активного дозвілля ветеранів та членів їх сімей. Зокрема, для спортивного відпочинку, для відновлення психологічної рівноваги та інформаційна зона. Нагадаємо, будівля цієї установи постраждала внаслідок ворожого обстрілу дванадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Завдяки участі у проєкті з відновлення від організації People in Need зараз на фінішній станції роботи з капітального ремонту даху адміністративної будівлі. Маємо приємну новину для любителів довгих прогулянок у міському парку. Тут завершується реконструкція громадської вбиральні, яка незабаром буде відкрита для містян. Відео про те, який вигляд будівля має зсередини і які зміни на краще тут було зроблено, опублікував на своїй телеграм-сторінці Артем Семеніхін, зауваживши, що тут були враховані абсолютно усі сучасні технологічні рішення для зручності і комфорту містян. Серйозна увага приділена потребам людей з інвалідністю та мамам з немовлятами. А ще тут передбачено навіть укриття на випадок тривог. Дякую Богові, зе ес у і меценатам, адже коштів на це все з бюджету не виділялося, йдеться у дописі мера. Завдячуючи ефективній роботі представників команди Артема Семеніхіна у напрямку налагодження співробітництва з міжнародними гуманітарними організаціями, вдається поступово відновлювати і освітні заклади громади, які зазнали пошкоджень через ворожі атаки. Нещодавно за підтримки благодійної спільноти «Джем» у Конотопському ліцеї номер три було виконано заміну сімдесяти пошкоджених вікон.
Вагомий вклад у розвиток та забезпечення установ та закладів нашої громади вносять і закордонні міста-партнери. Зокрема, від міста-партнера Конотопської громади нашій громаді надійшла гуманітарна допомога від французького міста Ван. Дякуємо громаді дружнього нам міста Ван та особисто його мерові Давиду Робо за постійну підтримку Конотопа та його людей. Конотопська організація Товариства Червоного Хреста України безоплатно передала Конотопському центру дитячо-юнацької творчості генератор потужністю тридцять кіловат. Це обладнання дасть змогу закладу у разі тривалого відключення електроенергії забезпечити повноцінний навчальний процес та гурткову діяльність, яка у ці складні часи дуже потрібна для психоемоційного розвантаження дітей нашого міста. До речі, у місті Конотоп є чимало справжніх ентузіастів своєї справи, наставників, які навчають дітей різним видам творчості та спортивним дисциплінам. Один із таких людей – Олександр Юрченко, керівник гуртка «Мотокрос», що функціонує при Конотопському центрі науково-технічної творчості учнівської молоді. Його вихованці, дівчата та хлопці, вже другого січня цього року влаштували показові виступи, адже погодні умови цієї зими сприяють активним тренуванням. Конотопські лазні – унікальне підприємство, відоме як заклад з найкращим паром в Україні, аналогів якого немає на теренах усієї нашої держави. Аби мати можливість і надалі надавати якісні послуги конотопцям та гостям нашого міста, комунальне підприємство мало гостру потребу у заміні опалювального котла. Нещодавно за підтримки міського голови Артема Семеніхіна та депутатського корпусу для конотопських лазень вдалося закупити новий паровий котел. Це опалювальне обладнання від українського виробника має високий коефіцієнт корисної дії і може працювати на різних видах твердого палива. Наразі триває процес підготовки до монтажу, який найближчим часом виконує організація-підрядник. Добрий друг Конотопської громади, волонтер з Німеччини Грант Кармін днями відзначив своє вісімдесятиріччя. Цю святкову дату благочинець зустрів не у себе вдома, а перебуваючи у черговій благодійній місії до України. За доброю традицією заїхав і до Конотопа. Тут закордонний гість приймав привітання та подяку від керівництва міста та багатьох конотопців, які його знають і шанують. У свою чергу волонтер передав лікарням міста засоби медичного призначення та ліки, а територіальному центру соціального обслуговування – велосипеди. Приєднуємося до усіх теплих слів на адресу ювіляра і бажаємо Гранту міцного здоров'я і натхнення робити ще більше добрих справ для українців і конотопців зокрема. А це був дайджест добрих новин Конотопської громади. Бережіть себе та своїх близьких.